Мама. Автор Володимир Макаренко. Мама — перше слово малюка. Мама неабияка така. Сонце вигляне з-за хмар, в слові квітковий нектар. Пристрасть, ненависть, любов, милосердя, рідна кров. Щедрість, вірність і покров, мудрість, чесність, серця зов. Це калина у дворі, а у небі журавлі. Це в очах безмежна даль, а у посмішці печаль. Тяжка праця на руках, пережитий війни жах, сльози щастя перемог, радість, що дає нам Бог, солов'їна пісенька, ніжність в слові матінка.